Чому в серпні так багато свят? Тому що це найспекотніший врожайний місяць. Зернові, овочеві, фруктові дари ми ретельно збираємо, аби взимку смакувати та насолоджуватися тими дарами нашої щедрої, багатої української землі. А за будь-які дари потрібно дякувати. Тому і маємо можливість в серпні і працювати, і відпочити, подякувавши Богу, а потім накрити столи свіжоспеченими паляницями з яблуками, медом, маком та горіхами. І святкуємо в серпні ми три спаси – медовий, яблучний та горіховий. Перший спас, медовий, або як його ще називають Маковея, святкуємо 14 серпня. Свято прийшло до нас від візантійців. Наші пращури почали святкувати його в честь винесення частини хреста, на якому був розп'ятий Спаситель, з імператорського палацу до храму Святої Софії. У цей день віряни також згадують сімох братів Макавеїв, які в далекому 166 році до нашої ери поплатилися життям за свою віру. 14 серпня святимо воду, квіти, мед і мак. Потрібно зібрати букет із 17 трав, де великі маківки красуються з-поміж жовтих купчаків, чорнобривців, чебрецю, настурцій, нагідок та лугової материнки. Другий спас, яблучний, святкуємо 19 серпня. На цей день припадає свято Преображення Господнього, яке відзначається Східною церквою з IV століття і є одним із найбільших після Великодня та Різдва дванадесятих свят. Як описують євангелісти Матвій, Марк та Лука, одного дня Ісус взяв із собою трьох апостолів – Петра, Якова та Івана і привів їх на високу гору Фавор. Там на їхніх очах Ісус переобразився, його вбрання стало сліпучо білим, а обличчя засяяло, мов сонце. Біля нього, уособлюючи закон Божий і пророків, з'явився Мойсей та Ілля. Світла ясна хмара огорнула їх, а голос із хмари промовив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте». До Спаса випікали першу хлібину з нового врожаю, ставили на покуті першого снопа та в'язали дідову бороду з останньої частини нескошеного снопа. 19 серпня до церкви несемо дари природи – яблука, груші, сливи, все, чим багата наша земля.
29 серпня третій спас, горіховий або хлібний, останнє велике свято літа. Цей день віддаємо вшануванню Бога, збору врожаю та підготовці до зими. Таку назву горіховий свято отримало, бо саме до цього часу достигає ліщина, тож можна її зберігати, збирати, заготовляти. А ми будемо у церкві і в цей день дякувати Богу та освячувати мед, горіхи та нововрожайний спечений хліб.